Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Запрошую переглянути відео історію створення мого третього пояса між іншими моментами мого життя, роботою, домашніми справами і глядінням онука. Я задоволена. Я розпочала в неділю пізно ввечері, а сьогодні вранці завершила. Слава Богу! Тож подивіться, будь ласка. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас вже субота, 16 листопада. Хто дивився моє попереднє відео, той бачив, що я вчора майже до 12, до півночі в'язала пояс для захисників. Дуже хотіла закінчити. Я його закінчила. На мене так боліла рука, що я довго не могла заснути. Я думала, що сьогодні я її вже геть не підніму, але нічого, слава Богу. І розчесалася, і щось там робила. І зараз я на півгодини піду до своєї зрізаної черешні, там ще кілька колодочок треба прийняти. А взагалі-то я на 10 годин їду на роботу. В нас сьогодні будуть робити натяжну стелю, і ми з напарницею обидві їдемо туди. Бо там так, треба буде й понакривати щось, і поприймати знову. Тож хоч півгодини піду попрацюю, бо скільки того дня, я не знаю, коли я приїду. Якщо я приїду, в мене там о 16 є автобус, то поки добереся, то й буде вже темна ніч. Така в нас температура зараз 8 година 35 хвилин. Отаке мене тут зустрічає, бачите, накидано гіляк, і тирса, і колодочки ще. Я хочу зараз це трохи поприймати. А тут колодки я ось так поставила, це неправильно, я їх поверну, бо вода буде затікати, вони і так вже гнилі. Ось таке підсумок моєї роботи. Зараз 9 година 27 хвилин, трохи тирси винесла, гіляки скидала, потім буду з ними щось робити, колодочки переклала, ті поносила, поскладала, трохи ще туди до сіновала, де дрова, порядок трохи. Випала мені нагода потрапити на ринок. Я шукала пряжу на резинки до внучкиного того світерочка. Мені треба Alize Lana Gold такого кольору пляшки. Я взяла моточок з собою і шукала я. Ну і заодно вам покажу, як в нас Оновили ринок. Гарно, повно різного товару, тільки гроші давай. Люди своє щось ще продають. І м'ясо-молочний павільйон. Я ж кажу, чого тільки там нема. Я купила собі 5 штук хека, хочу зробити з овочами. Оце я знімала, знімала, а потім побачила такий бутік з нитками та й зайшла. Я вставлю фото, що я купила. А на роботі приїхала, мене чекало вирізання. Оце такі мнемотаблиці, щоб діти вчилися розповідати. Напарниця заламінувала, трохи вона повирізала, трохи я. І зробили порядок. Ну, а це наш ремонт, наша стеля сьогоднішня. Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Сьогодні вже вечір неділі, і я ось ввечері сіла і розпочала третій пояс. І ось придумала я, що треба використовувати оту коричневу ниточку. Спочатку розпочала коричневим, набрала тут в мене 140 петель, пров'язала там, певно, з 1,5 см коричневою, а тоді в'язала, ну, хеліксом, мабуть. <laughs> Один рядочок в мене коричневий, один з ну, кольору джинс. Так? Цікаво виходить, але зараз я вже в'яжу оцим ниточкою кольору джинсу. Отож, побажайте мені успіху. У мене стартанув третій пояс. Ну, так як зазвичай, резиночкою 2 на 2, але набір я робила цього разу не болгарський зачин, а звичайний набір. Бо я щось подумала, що, можливо, той болгарський, він то гарненький, але чи не буде він розтягуватися? То я думаю, цей раз зроблю звичайний. Отаке я придумала. Я придумала, щоб мій кожен пояс відрізнявся. Отож, працюю.
В'яжу я свій пояс і сьогодні цілий день палю дровами. У мене дров'яний котел і газовий. От я думаю, сьогодні я попалю дровами. Дрова в мене є, слава Богу. А до мене приїздила сьогодні донька з хлопчиками. Отож, щоб малючкові було тепленько, я сьогодні палила. І підкидаю собі. І знаєте, використовую ще й оці з черешні такі, ну, не дуже товсті такі колодочки ці, чи як сказати. І вони, як кидати їх там добра, добра температура, то й вони й горять. Цікаво. Тепленько я їздила до старшої дочки свого чоловіка роздруковувати, мені там для атестації треба було. От я кинула, там була кілька грубших ломак. Ну, може, мене там не було з годину, я чуть не засікла. Приїхала, а воно собі горить. Красота. І тепленько. Тож, в мене сьогодні економія газу. Їхала на велосипеді. Туди їхала, то ще трохи було видно, а назад темно. То я брала з собою ліхтарика і світила собі. Благополучно приїхала. Транспорту там не було, бо буває якось так, що їдуть, а це, певно, неділя, вечір, то хто там вже куди їде. Хіба що хтось повертається додому. Отакі в мене справи. Цікавенький буде цей пояс, трошки з таким з хеліксом. От думаю, що це я хотіла розказати? Вже й в мене завелися хейтери. Якась там мадам пише: о, манну кашу показує. Це треба вже якою, ну, мабуть, дурною бути, чи що, щоб манну кашу показувати. Ну, я пишу, тебе заставляю дивитися. На Ютубі море всяких відео. Не подобається, не дивись.
Потім пише: о, ще ляльки там щось в'яже. Що хочу, те в'яжу. Мені треба, те я в'яжу. А де пояс? Я вже два зв'язала, а де ти що в'яжеш? Канал є, на каналі нічого немає, вона ще про мене щось там мені пише. Але пиши. Пиши. Може, людині треба яд якийсь випустити. Отакі вредні люди є. Я тобі треба, жінко добра чи дівчино, хто там такий. Не подобається, не дивися, я ж тебе не заставляю. А я собі отак. Ділюся своїм життям. Моє життя і творчість в ньому. Отак. Ні, треба якусь гадость написати. Але це таке. Всім хтось щось пише, хай ще мені напише. <laughs> Тут ж не тільки хороше щось мають писати. Я розумію, що не в мене тут воно не супер-пупер, не досконале таке аж. Ну я собі, отак я, як на мої, казав той, 63 роки, я вважаю, що слава Богу. Навчилася сама, ніхто мене не вчив і знімати, і ліпити ті шматочки докупи. Хтось там мені буде казати: попробуй, зроби хоч одне відео, ти попробуєш. І про ту кашу розкажи, що хочеш. До речі, в мене сьогодні була риба з овочами. Я вчора ж купила. І я знаю, що люди є обсмажують рибу, а тоді вже додають овочі протушковані такі з томатиком. А я не обсмажую, я просто складаю в казаночок, солю, перчу, чуть водички на дно, а наверх багато цибулі з морковкою і з томатним соусом, чи, ну, домашній в мене. І дуже смачне. І ще я сьогодні робила капусняк, бо я його дуже люблю. А так як зараз піст, то я думаю, хай буде він пісний. Я його з опенючками зробила. Дуже люблю капусняк, проста собі народна їжа. І от я дивлюся, Суми під ударами балістики. Ці наші сусіди зовсім здуріли вже сьогодні.
Сказитись треба з самого ранку і ввечері знов. От нечиста сила. Добре, нема тут що особливо показувати, але бачите, я далі йду ниточкою кольору джинса. Вам, певно, не передається, вона дуже славна ниточка, але у вас така вона якась, ну, бліда, а взагалі-то вона гарна. Всім доброї ночі, щоб над вами нічого не літало і не падало, але, певно, не всіх таке буде, бо знов і пуски є шахедів, і ракети, бачу, літають. Помилуй нас, Господи, по великій милості Твоїй. Бувайте здоровенькі, до нових підключень. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас понеділок. Проснулася десь о 5:35. Телефон розрядився вночі. Зазвичай чую будильник, а цей не чула, ну бо ж він же ж розряджений телефон. Але мені сьогодні на другу зміну, ну, десь в голові воно все рівно спрацьовує, що ти не просипаєшся. Думаю, <laughs> закину постіль, але десь в голові собі так промелькнуло, що можуть виключити світло, щось я графіка ще не знаю. Тільки закинула постіль, машина пере, каву зробила. І тут хопа, і світла не стало. Добре, що в мене є ось павербанк, мені внук подарував був, як я була в Польщі. То я приєднала ось таку лампу, в мене є, і сіла в'язати пояс. Я ж вчора почала. Взяла коричневий, зараз трошки ще якусь смужку пущу. От бачите, вже було 100%, вже 99%. Отож, працюємо. Нас не зламати. Поставила собі маркерочок, щоб бачити, скільки я пров'яжу. На павербанку 98%. Ну нічого, вже ж скоро буде видно, правда ж? О 8 ранку світло включили. Я вже від'єднала павербанк і поставила на зарядку, там 81% лишився. Але це таке, зато я роботу зробила. Гляньте, скільки я пров'язала. Де моя лінієчка? Лінієчка.
Лінійочка. Так, дивимося. Бачите, 4 сантиметри пров'язала. Це на 140 петлях. Отаку я в'яжу красу. Гарненьке, правда? Цікавеньке. Ну, не знаю, чи ще буду коричневу додавати тут, чи це вже далі піде джинсом. Може, і джин піде. Я рада, що попрацювала. Зараз світло появилось, я включила газовий котел, бо вчора я ж казала, палила дровами і на ніч не включала гарно, нормально, тепло. Машину запустила, бо ж зупинилась була. Машина пере, я в'яжу, так що тримаємось і все добре. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас вівторок, зараз 21 година. І ось стільки я вже пров'язала пояса. Фокус ти де? 21 сантиметр. Нагадаю, що я в'яжу до 30 сантиметрів, а тоді закриваю попереду 24 петлі. 7 сантиметрів я через рядок збавляю з обох сторін, а тоді в'яжу до довжини 45 сантиметрів. У мене вже третій пояс, але вони всі відрізняються. Ось тут я придумала, що я розпочала з коричневої ниточки, а потім хеліксом в'язала, бачите, цікаво, правда? Гарненьке воно виходить, це полотно, але що я замітила, якщо я в'яжу по колу, то петлі краще виходять, ніж поворотними рядами. Тепленьке, симпатичне, в'яжу. Якось нічого більше не хочу в'язати, щось хочеться в'язати пояс. Приходила сьогодні онучка, поміряла, я там рукав вже в'яжу на тому світерочкові зі шкірки норки, і вона приміряла рукав, то вже я буду в'язати резинку, можна вже попробувати.
Отаке. Добре, до нових підключень. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас 20 листопада. Ранок, як завжди, почався о 6 з відключення, але ми не здаємося. І я знову сьогодні з 6 до 8 в'язала пояс. Вже в мене, дивіться, 25 сантиметрів. Я вранці он поставила маркеручка, я пров'язала 4,5 сантиметри. Вийшла на двір, у нас там вітер, а на порозі там в мене лежить такий килим старий. А вітер його так закотив, що я ледь двері відкрила. Але кажу, нас не здолати, відкрила, приклала колодочками з черешні, все, більше не закоти. Я на другу зміну, отож можу зранку трошки попрацювати. Всім гарного дня! Берусь я за в'язання внучкиного світерочка. Вчора вона приходила і приміряла, бо я вже хочу робити ось такої ниточки Alize Lana Gold, хочу робити манжети. Вона приміряла вчора і <laughs> вивернула на виворіт, а я тільки що вже думаю, зараз буду цю нитку вже чіпляти. Думаю, що це робиться? Одна петля злетіла, ледь я її підняла за допомогою гачка. Думаю, а що це воно тут робиться, незрозуміло. Десь нитка тягнеться. Як я дивлюся, то це ж воно на виворіт. <laughs> Ну, це таке буває, да? Отож я беру, в мене немає. Тут бачу, пропонують спиці 4. Тут в мене 4,5. Я беру ось такі шкарпеткові спиці. Беру 3,5, щоб трошки звузилася ця резиночка. І зараз буду приєднувати і в'язати манжет. Хто не бачив, то це я в'яжу ось такий світерок зі шкірки норки. Він дуже приємний, зовсім не кусає нічого. В'яжу для онучки, хоча мав бути для мене. Вона захотіла. Дуже погано закривається, бо не видно волохата нитка. І я, побачивши відео Лени Прідіус, здається, де вона показувала свої вироби, ось, ну, схожа, там не така нитка, але як хутро. І вона там використовувала іншу нитку, робила смужки і робила манжети, то я також таке буду робити. Я в суботу, я вже казала, купила ось таку ниточку під колір, щоб мені була, ледь знайшла. І зараз буду робити. Як зроблю, то покажу.
Це так чудно в'язати на оцих шкарпеткових звичайних спицях, коли я вже рік на них не в'язала. Я в'яжу шкарпетки методом Magic Loop. То так дивно мені в'язати. <laughs> Але нічого, я ж таке робила колись. Отож, в'яжу далі. Щось у мене та й виходить. Там було 96 петель, я їх зменшила, лишила в два рази менше. Думала резиночкою 1 на 1, але ні, зроблю резиночкою 2 на 2. Ось таке щось виходить. Але зараз покидаю в'язання, бо мені треба їхати посидіти з малючком. Тут ще зовсім мало, але захотілося отак попробувати. Ну, мабуть, буде нормально. Ей, фокус. Ось зима прийшла в село, купи снігу намело. 21 листопада, 5 година 37 хвилин. Купа снігу йде. І загроза ракетного удару. Сиджу в своїй новій тут зупинці і милуюся, як пролітає сніг. І в голові пісня: «Сніг кружляє, кружляє, кружляє». Краса. Світла нема, газовий котел не працює, тому я принесла дров і розпалила дерев'яний котел. Буду грітися. Отакі реалії. Приєднала лампу до павербанку і в'яжу свій третій пояс для захисників. Вечеря вариться, в котлі палиться, я в'яжу пояс, красота.
Використовую ось таку свічечку. Признавайтесь, дівчатка, хто мені дарував. Така скляна така посудинка, а там лілового кольору парафін чи що там, стеарин. Присвічує трошки, мені видно. Сьогодні в нас вже 22 листопада. Проснулася зарання. Ще 5 не було. Заглянула в телефон на новини і <clears throat> думаю, буду в'язати пояс. Якось так нічого не хочу, хочу пояс в'язати. Ось поставила ось тут маркерочок, бачите? Це я сьогодні пров'язала, бо збавляння я вчора ще почала. І подивіться, скільки я пров'язала вже. 42 сантиметри. Мені ще 3 сантиметри. Дасть Бог, я дов'яжу. Вже тут я йду пряме полотно, скоси я там збавляння зробила. Та й дивлюся відео наших дівчаток. Натка в'яже, показує свої гарні шапочки всякі. Та я собі думаю, це таке, як я в'яжу ці пояси, як він довжиною 40 сантиметрів, то тут може бути і дві шапки, правда ж, як 20, там, скільки, 22 сантиметри. Але в мене наразі отака. Така в мене задача, я хочу дов'язати цей третій вже пояс і хочу в відео виставити історія в'язання третього пояса. І там я ще, можливо, сьогодні дороблю манжет один внучкиному світеркові. І я ще надумала, дивлюсь на ці шапки, дівчата в'яжуть, то я собі думаю, у мене там є шапка така, що я її вже два рази перев'язувала. А там, де по діагоналі, ото колись в'язали такі. Я була раз зв'язала десь в дві нитки, було в двох місцях, що я одну нитку загубила, і дуже було видно, я перев'язала. А зараз щось воно мені не подобається, як воно на мені там сидить. І я думаю, візьму но я резиночкою один на один зв'яжу із цим відкотом, закотом, як там правильно кажеться. От, але думаю, ні, треба дов'язати мені пояса. Отож я зараз таким займаюся. Зняла той шматочок, думаю, а я сказала, що в нас світло виключили. Сьогодні не о 6 виключили, а о 7. Отож, я знову приєднала свій павербанк і в'яжу. Дов'язавши свій третій пояс, з чистою совістю приступила до манжета на світеркові внучки.
Наче нічого виходить, і вже вбулася з шкарпетковими спицями. <laughs> Але ось трохи пров'язала, але в мене ж нема моєї красуні, щоб приміряти. То, мабуть, що я, ну, може, зараз ще до два рядочки пов'яжу. Я цей світерочок візьму у спільний проект від Миколая до Василя, наче так, там Оленка дозволяє, і я думаю, що треба за нього активно взятись, бо вже й соромно перед дитиною. І, можливо, я вже таки його дов'яжу. Там багато роботи. Це я так рукав один резиночку в'яжу, а я боюся, а другий ще й не почала рукав. Там ще й в мене азійський росток, треба підбирати петлі. Наче боюся. А отут понизу я теж боюся брати, бо мені треба розпускати, тут закрите. Це треба добре присвічувати, щоб нічого не загубити, ніякої петлі. І буду робити резинку от тими ниточками Alize Lana Gold, аж покажу. Ось ті, що я була шукала і знайшла, вони більш-менш підходять. Отож, така в мене робота має бути. Дякую вам за те, що були зі мною. До нових відео. Бажаю вам тихого, спокійного дня, хоча з нашими сусідами не можна бути впевненими на 100%. Дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових відео.